В даному ролику зробимо огляд сімнадцяти C R M-систем за вісімнадцять хвилин. Подивимось від українських і до зарубіжних для малого бізнесу. Мене звати Олександр, я власник компанії Salesjam. Ми допомагаємо підібрати, впровадити і супроводжувати вашу C R M. Що ж, давайте почнемо з українських систем. Перша система – це NetHunt. NetHunt позиціонує себе як система ідеальна для бі ту бі ніші. Тут є інтеграція з LinkedIn, з телефонією, з почтою Gmail і, можливо, інтеграції зробити кастомні, наприклад, з сайтами або з якимись обліковими системами. Бачимо на екрані, як виглядає сам інтерфейс ось тут. Він доволі лаконічний, що дозволить швидко адаптувати ваших менеджерів до роботи в системі. Відповідно, на сайті ви можете ознайомитись більш з детальнішою інформацією. Давайте подивимось на ціни. Ціна розподіляється на помісячну підписку або щорічну. Відповідно, ми можемо обрати, яка підписка нам зручна, і в залежності від функціоналу, який необхідний, ми можемо обрати найкращий для нас. Оплата йде за користувача, тобто скільки користувачів працює, стільки за стількох ви і платите. Ми впроваджували на цій системі і логістику, і забудовників, і ті, хто продають сферу, зі сфери послуг або консалтингу. Система доволі функціональна, тому як варіант можна розглянути. Рухаємось далі. Система Uspacy – це цифровий простір для компанії, яка хоче організувати не тільки C R M-систему, не тільки продажі, а й відповідно роботу з проектами, задачами і внутрішню комунікацію. Тобто це такий повноцінний цифровий простір для компаній. Бачимо відразу на головному екрані е, інтерфейс. Якщо ми опустимось нижче, можемо почитати детальніше, що, е, які процеси ми можемо автоматизувати за допомогою цієї системи. Зараз ми подивимось більше на блок C R M. Як виглядає C R M? Ось тут бачимо дуже гарний і лаконічний також інтерфейс, що дозволить швидко систему е, запустити. Е, Система оплати йде за користувача. Давайте подивимось на ціни. Е, Є декілька тарифних планів в залежності від функціоналу, який вам потрібен, в залежності від типу оплати, ви можете обирати, платити дешевше, але одразу за рік, або ж платити помісячно. Можна платити через партнера і отримувати документ, закриваючи документацію. Наприклад, ми являємось партнером.
Також тут є тариф безкоштовний, відповідно, ви можете почати працювати в системі з певними обмеженнями, але вже почати і ознайомлюватися з продуктом. В системі є marketplace, є багато готових конекторів до певних систем або сторонніх рішень, таких як платіжні системи. І саме головне, що ця система вона має модулі міграції з amo C R M, з Bitrix двадцять чотири і з Pipedrive. Тобто ви умовно можете запустити через одну кнопку міграцію даних, і абсолютно всі дані з Bitrix, з хмарної, коробкової або amo C R M, вони перенесуться в е, систему зі співробітниками, всі угоди, контакти, компанії, задачі і, можливо, навіть дзвінки, в залежності від е, системи. Український виробник, тому е, цікава система для того, щоб розглянути її для використання. Рухаємось далі. Наступний український продукт Keepin C R M. Keepin C R M, її можливо використовувати як для товарного бізнесу, так і для, наприклад, надання послуг. Тобто ми можемо навіть поєднати процеси бі ту сі і бі ту бі в рамках однієї системи. Для малого бізнесу тут навіть є фінансовий облік, пі енд ел звіт, cash flow, і, відповідно, в системі є багато готових інтеграцій. Ось так виглядає у нас інтерфейс. Можемо опуститись нижче і побачити, який тут є функціонал. Є також складський облік, фінансовий облік, я би сказав, такий самий базовий, робота з постачальниками, автоматизація і різні інтеграції. Можна навіть інтегрувати чекбокс і використовувати як для офлайн бізнесу. Трошки нижче можемо опуститись і почитати, що є за функціонал. Відповідно, давайте перейдемо до цін. У KeyCRM є також безкоштовний тариф і є тариф розширений, в який входить абсолютно весь функціонал. Є маркетплейс з додатками, тобто ви можете підключити е, Хорошоп сайт або різні маркетплейси українські, Нову пошту, або ж, наприклад, месенджери до системи і використовувати. Рухаємось далі. Наступна система KeyCRM. KeyCRM ізначально була дуже гарно адаптована під товарний бізнес, але останніх декілька років вони дуже активно розвивають і роблять її в сторону універсальної. І у нас також було декілька проєктів для школ, для дитсадків, для забудовників на цій системі, де, відповідно, необхідно побудувати процеси продажу, не пов'язані з товарним бізнесом. Давайте подивимося, які тут є інтеграції. Бачите, який обширний список, всі вони підключаються, не треба програмувати, що значно зменшує витрати на впровадження і на швидкість адаптації персоналу. Трошки нижче подивимось по ціноутворенню.
Це одна з небагатьох систем, де оплата йде не за кількість користувачів, а за кількість даних в системі. Умовно, якщо у вас дві тисячі заявок, двадцять тисяч повідомлень, то у вас базова оплата може бути дев'ятнадцять доларів. Якщо даних більше, замовлень і кількість заявок, наприклад, або повідомлень, то йде додаткові дев'ять доларів оплата. І тут можна додати хоч сто користувачів. Далі додаткові оплати йдуть за підключення маркетплейсів eBay або Etsy або Amazon. І також додаткова оплата йде за персональні номери Viber або Telegram. В системі ця можливість вбудована, тобто ви можете підключити якийсь мобільний номер і з нього писати першими, що є однією з переваг. Тобто майже всі менедж-, месенджери можна підключити до системи руками, не треба програмувати, і вже використовувати її для продажів. Давайте перейдемо на головну сторінку, подивимося, що тут є, є інтерфейс. В цілому в системі доступна демо-версія, як і у всіх інших, і відповідно ви можете зареєструватись і потестувати. Ось є відеоролик на головному екрані, як система виглядає всередині з певними скріншотами. Недавно випустили також мобільний додаток, який дозволяє вести комунікацію через мобільний. Є складський облік, є інтеграція з поштами, новою поштою, ді ейч ел, Укрпошта. І відповідно бачимо, які ніші можна автоматизувати за допомогою KeyCRM. Рухаємось далі. Українська система OneBox. Я би сказав, що це не тільки CRM-система, це може бути і і ар пі-система, і бізнес-процес-система. Відповідно, бачимо на екрані, що тут немає скріншотів, щоб побачити, як система виглядає. Тут доволі обширно розписано, як система може підійти під різні сфери бізнесу, якщо ми клікнемо на один із розділів. І на головному екрані система відразу пропонує обрати інтегратора, тому що система може бути складна в самостійній, самостійному впровадженні, і відповідно для того, щоб зорієнтуватися, які модулі, або яка підписка, або як це все впровадити, необхідно звернутися до вендора або відразу до інтегратора. Ціна є безкоштовний тариф, є хмарна версія, є коробкова версія і, відповідно, є різні модулі в системі, за які необхідно буде доплачувати, або ж деякі з них можуть бути безкоштовні. Система доволі дуже, дуже функціональна, тому, відповідно, терміни впровадження можуть бути довші, так як систему треба буде адаптувати під ваші процеси і зібрати також. В цілому в нас є партнери, які OneBox впроваджують, і клієнти також задоволені. По сферам це, можна сказати, універсальна система, її можна адаптувати під багато сфер, але треба індивідуально дивитись ваші, ваші потреби.
Наступна система українська – це PlanFix. Раніше система позиціонувала себе як для роботи з проектами, але також вони реалізували модуль і C R M-системи, і ми можемо клікнути, подивитись на можливості. Я би сказав, що це система більше для тих компаній, в кого процеси продажу пов'язані з проектною діяльністю відразу. Це, наприклад, може бути студії ремонтів різних або студії будівництв, де робота з проектами є більше, більш такою основною, чим сам продаж. Продаж – це вже і є підготовка до проекту. Раніше система дуже була розпоширена на російський ринок, і себе наш ворог вважає цю систему своєю, але, як кажуть колеги, то власник з України, тому і вона включена в даний огляд. Подивимось по цінам. Відповідно, тут є різні тарифні плани, в залежності від кількості користувачів ми можемо порахувати і обрати собі тарифний план. Кількість користувачів плюс, відповідно, функціонал, який входить, входить в дану систему. Трошки нижче ми можемо подивитись весь список функціоналу і що доступно в тому чи іншому тарифному плані. Рухаємось далі. Наступна українська система – це Sitniks. Sitniks, вона, я би сказав, для товарного бізнесу. Тут є також всі необхідні інтеграції з Монобанком, з Новою поштою, з Розеткою. Якщо ви працюєте і продаєте в Instagram або на українських маркетплейсах, на маркетплейсах, то відповідно Sitniks можна розглянути до впровадження. Є також готові інтеграції. Давайте подивимось, ось так виглядає у нас сам інтерфейс. Перейдемо до тарифів. І бачимо, скільки у нас коштує підписка. Відповідно, є базова ціна, в яку входить певна кількість записів, і також додаткові інтеграції, які коштують додатково в місяць. Наступна система називається L P C R M. Вона, як ви бачите, на головному екрані відразу підписана, що для товарного бізнесу. Відповідно, якщо ми опустимось вниз, побачимо, скільки в нас є готових інтеграцій. Також в маркетплейсі ми можемо під-, попідключати різні додатки, такі як месенджери, такі як Нова пошта, телефонія, WordPress сайт, або ж налаштувати якусь автоматизацію, інтеграцію з іншими системами. Трошки нижче давайте опустимось і подивимось по цінах.
Бачимо тарифні плани на екрані, в залежності від кількості користувачів і кількості замовлень, відповідно, є оплата певна на місяць. L P C R M, відповідно, там є складський облік, є весь функціонал для товарного бізнесу, який вам потрібен. Це, можна сказати, конкуренти між Sitniks, між KeyCRM, KeepinCRM. Тому кожна функція, кожна система має свої переваги та недоліки, відповідно, це можна буде проаналізувати при виборі системи. Наступна система Salesdrive, вона також призначена для інтернет-магазинів, для інтернет-торгівлі, для товарного бізнесу. Відповідно, бачимо на головному екрані відразу, які є інтеграції, який головний екран, як система виглядає, і можемо перейти до, до цін. Відповідно, ціноутворення в нас є в залежності від типу оплати, в залежності від кількості користувачів і також від функціоналу. Система доволі популярна для інтернет-продажів, тому тут ми можемо організувати всі процеси, які пов'язані від першого звернення, ну і відповідно до реалізації і управління товарообіком. Всі системи, які я до цього показав, і дана система, вона є хмарними. Тобто ви підключаєтесь до неї через браузер, через інтернет, зайшовши просто з будь-якого комп'ютера, головне мати свій доступ, логін і пароль. Наступна C R M-система Asterill. Бачимо на головному екрані, як вона виглядає. Також для інтернет-магазинів, для інтернет-торгівлі, для товарного бізнесу. Абсолютно дуже е, схожа до Salesdrive, але, як я і сказав, є в кожної системи свої е, сильні сторони і слабкі. В даному випадку тут також є готові інтеграції, які використовуються для товарного бізнесу, наприклад, з Новою поштою, з Хорошоп, з Розеткою, з Укрпоштою, з телефоніями, з Prom точка U A. Відповідно, давайте подивимось на ціноутворення. Бачимо, що є стартовий пакет або ж відповідно до функціоналу і об'ємів ми можемо обрати один із тарифів, які зараз ви бачите на екрані. Наступна система CleverBox. CleverBox – це галузева система під сферу послуг, наприклад, салони краси, нігтєві салони, наприклад, школа реабілітації або спортзал також. Це все може, можна подивитись в сторону CleverBox, тому що тут є календар записів, тут є віджит онлайн-запису, який можна поставити на сайт, і відповідно Бачимо, як система виглядає. Ось тут можемо подивитись скріншоти. Також є мобільний додаток, є складський облік. Якщо, наприклад, ви продаєте, у вас салон краси, і ви продаєте також в салоні товари, то також є відповідно складський облік, контроль фінансів, розрахунок зарплат майстрам. І можливо підключити різні конектори, такі як ай пі-телефонія, наприклад, або месенджери. Давайте подивимось, для яких індустрій: перукарні, студії манікюра, масажні центри, барбершопи. Ось для цих, цих ніж система може бути може підійти. По цінам. Перейдемо на цінову політику, також в залежності від періоду і в залежності від кількості спеціалістів у нас тарифний план може відрізнятися. Рухаємось далі. InBox. InBox, я би сказав, що це C R M-система для B два C, тому що тут ядро являється месенджери. Ми підключаємо месенджери і можемо будувати різні чат-боти, автоматизовані або полуавтоматизовані для того, щоб відповідно вести продажі через месенджери. Тут також можливо налаштувати систему лояльності або взаємодію з вашими клієнтами через Instagram, Facebook, Telegram-бот або, відповідно, Viber-бот. Також є віджит на сайт, який можна встановити і, відповідно, автоматизувати комунікацію з клієнтом. Можна е, організувати процеси як для саппорту, так і для продажу, або е, в цілому побудувати якийсь е, процес взаємодії через месенджери, якусь клієнтську базу і, наприклад, е, зберігання або кабінет е, юриста, і там, де юрист, там, де колеги, наприклад, будуть обмінюватися файлами між собою і, відповідно, взаємодіяти. Бачимо по тарифним планам, які можливості входять в систему. Також український продукт. Перейдемо далі. C R M-система SendPulse. SendPulse першочергово це сервіс для маркетингу, для email. В першу чергу він був розроблений як email-маркетинг, а для поступово він розширює функціонал і також вже є функціонал C R M-системи. Сюди можливо підключити месенджери, Instagram, Facebook, Telegram-бот, Viber-бот, налаштувати воронки автоматизовані чат-ботів і, відповідно, використовувати як її як C R M-систему. Тут є робота з пайплайнами, можна отримувати платежі, інтегрувати, наприклад, телефонію або сайт і використовувати її як C R M. Ми іноді на своїх проектах робимо інтеграцію SendPulse з Zoho, про який я далі розкажу, де SendPulse виступає C R M для месенджерів, де окремі месен-, менеджери, які переписуються в месенджерах, вони ведуть клієнта тут і далі в якийсь момент вони передають уже в іншу систему. Але система може використовуватись цілком повноцінно. У нас є кейси, у нас є кейси партнерів, де на SendPulse робляться повністю автоматизовані продажі особливо з автооплатами. Перейдемо далі. Pipedrive. Pipedrive – естонська система, дуже відома в усьому світі, вже багато років на ринку. Відповідно, бачимо, як виглядає її функціонал, її інтерфейс. Дуже зручний, часто Pipedrive копіюють інші розробники, які більш молодші. Давайте подивимось по цінам. Так як система європейська, то ціни на ліцензію, тут йде оплата за користувача, можуть бути трошки дорожчі, ніж українські продукти, але цілком система окупає себе, якщо її правильно використовувати. В залежності від функціоналу ми обираємо різні тарифні плани. В залежності від країни, з якої ви заходите на сайт, ціна може бути дешевша або трошки дорожча. Система більше для бі ту бі, для продажу якихось послуг, відповідно для товарного бізнесу не підійде. Далі система LeeLoo. Часто використовують для, для організації автоматизованих чат-ботів, для продажу через переписки. Відповідно, бачимо її інтерфейс, і тут все заточено під те, щоб продавати в месенджерах. По тарифному плану в них тут тарифів немає на сайті, треба зв'язуватись з менеджером, контактувати і спілкуватись. Вони вже тарифи формують безпосередньо під, під вас, під функціонал, який ви будете використовувати. Наступна система, до речі, LeeLoo українська система. Наступна система Zoho Bigin. Це така спрощена C R M-система від Zoho, хто тільки хоче починати працювати з C R M, в кого до цього не було C R M-системи. Вона дуже схожа по простоті до Pipedrive, але набагато дешевше. Бачимо, як виглядає інтерфейс. Доволі все просто, доволі цікаво. На Zoho Bigin, C R M Bigin ми можемо побудувати не тільки процеси продажу, а, наприклад, підтримки, процеси також взаємодії всередині між командою по якимось задачам і, відповідно, вести облік з телефону, працювати з телефону, якщо ви в полях, або ж з комп'ютера. Дуже цікаво і, відповідно, коли компанія розвивається, росте, є можливість в один клік переїхати на Zoho C R M. Zoho C R M є більш таким повнофункціональним продуктом. Бачимо тарифні плани на екрані, в залежності від це річні або помісячні, за користувача, в залежності від функціоналу, підписка різна. Також є безкоштовна для одного користувача підписка, щоб спробувати і далі команду розвивати.
Наступна C R M-система для це Zoho C R M, індійський продукт, уже більше двадцяти років на ринку. Zoho – це такий повноцінний інструмент, і Zoho – це не тільки C R M, а це і різні продукти. Якщо у вас вже є сталі процеси, ви хочете отримувати автоматизовані процеси, різні заборони, валідації, щоб це менеджери чітко слідували процесу, щоб була глибока аналітика, обширна аналітика, то, відповідно, Zoho C R M можна розглянути. Система дуже популярна в усьому світі, також на американському, європейському ринку. І, відповідно, тут можна реалізувати будь-які, майже будь-які свої потреби, ідеї в рамках продажів і не тільки, в рамках управління проектами або, наприклад, маркетингу. Також Zoho дуже функціональна, і це одна із цього списка систем, ще OneBox, де можна робити всередині допрацювання через код, робити якісь дуже такі глибокі автоматизації і навіть робити якісь додатки всередині в рамках інтерфейсу Zoho. Бачимо тарифні плани на екрані, в залежності від того, ми платимо щорічно або по, помісячно, ціна у нас змінюється. Тут формат підписки. Таким чином, ми розглянули сімнадцять C R M-систем. Кожна із них варта своєї уваги. В залежності від того, який у вас бізнес, ви можете спрямувати свою увагу на ту чи іншу систему. Якщо вам потрібна допомога або консультації при виборі, при впровадженні або супроводі вашої C R M-системи, будь ласка, звертайтеся. У нас більше ста трьох проєктів досвід реалізації за останні шість років. У нас команда спеціалістів, яка допоможе підібрати правильний і, саме головне, впровадити під ключ систему. Великих вам продажів!